Вітаю, друзі! Подивіться, вже я зимову куртку зняв. Вже в легенькому пальтішки. Де той сирун? Децька, покажися. З собою децика взяв. Бос, відповідно, вдома. І ось кручу, кручу на велику потихеньку на свої розкопки. Напевно, вже тут останній раз, друзі, буду копати. Вже гарненько я так перебив. Але все одно якийсь треба контрольний раз зробити. Я сьогодні з рюкзаком, заберу ті залізяки, там купи такі наскладав. Ну і пробіжуся, може ще які кілька монеток і спіймаю. Ну а ви, друзі, додивляйтеся, бо я вже майже доїхав. Вон те поле. Припнув, друзі, свого залізного коня, щоб без мене нікуди не поїхав. І сам он беру металошукач, лопатку і добиваю. Добиваю цю містинку, там де й петровські монетки, срібельце було. Ну, не знаю, по-любому, мені здається, там ще залишилося. А ви ж вже додивіться. Все буду обов'язково показувати. І ось, друзі, трошки побігав. І біля такої ямки чи схилу. Ось перша така вже є монетка. Така, дивіться, грудиця лежить гарненько. З виду наче одиничка Миколина. Так, напевно, так і є. Трошечки, трошечки об штанинку. Ой, 1888 наче. То може навіть і не Миколина. Але все одно вже вдома краще її почищу. Перша вже є. Як не крути. Хоча сонечко воно низенько, але ще якась годинка в мене є. Ох, друзі, ох, друзі, друзі, друзі. Сьогодні так слабенько хожу, хожу, майже знахідок немає. Де-не-де залізячка попадеться. Так уже купку збираю. І ось ще такий дзвінкий сигнал був. Пищить і пищить, копай, копай, не можу скопати. А тоді дивіться, на краєчку. От такесенький кругляшок. І кругляшок, мені здається. Кругляшок, мені здається, срібненький, білесенький. Да, ох, як блистить. <clears throat> Оце, друзі, воно. 15-ка. А, шкода. Шкода зачухана. Але 903 року такий невеличкий шматочок срібла все одно приємно, навіть дуже знайти.
Сонечко пробивається крізь хмари. Ось ямка, де щойно знайшов 15-ку. Я так зробив проходочку раз. І тепер вертаюся в другу сторону. Ну, пройшло хвилинки 3, максимум 4. Дзвінки, дзвінки, сигнал. Думаю, може викопати на камеру. Тоді думаю, часу і так немає, вже сонечко сідає. А тут подивіться, хто знов біліє. Знов, друзі, срібельце. Оце дуже, дуже, дуже чудово. Десяточка 12-го року. І, друзі, стан набагато краще за ту 15-ку. Супер. Мені дуже подобається. Не тільки, друзі, срібельце, а й отакенькі знахідки попадаються. Це до тієї... Опа, кілограм 10 точно є. Це до тієї штукенці, що гній на фермі згортає, там транспортер називається. Ото ті 3D окуляри. А ось, до речі, вони. Це частинки такого цепка. Так, клац-клац, коротше. І в коровок чисто. А я знайшов, але жалко таке викидати. Чи то якась 50 гривень на батарейки, та й буде. Тільки дотягнути треба додому, але то вже якась. То вже зовсім друга історія, хай буде. Так, друзі, вже вимкнув спалах, бо вже темніє. Вже доволі погано видно. Ось був сигнальчик. Дзвінки, дзвінки такий. Хожу я вже на останньому тут хатинці такий горбик. Не знаю, там може видно. І сигналів взагалі ноль. Це трошечки в сторону відійшов від нього. І таке як троєчка. Миколина троєчка. Сьогодні що жодного. Так, троєчка. Стан доволі хороший. Але 1900 якийсь там рік. Але жодного совєтика сьогодні немає. Але, в принципі, я не скаржуся. І так непогано. Вже, друзі, зовсім потемніло. Бачите, щось трошечки світло пробивається крізь хмарки. То захід сонця там був. І от там уже на полях чую десь То село, а там де щойно бачу світилося, уже потихеньку тракторці з усіх сторін чую деренчать, уже чи дискують, чи волочать, чи може влагу закривають, чи скривають, не знаю, як правильно сказати. Але, друзі, починається весна. Я воно зараз забираю децика, забираю трошки залізячок і додому. Ще раз привіт, друзі. Сьогодні не на тому доміку, де я тоді так гарненько пройшовся, а трошки в сторону відійшов, думаю, ще одну хатинку проб'ю. Тільки прийшов, подивіться, перший сигнал. От така сапка кована невеличка. Тільки на хатинку зайшов і ось дивлюся, ішов і отаке якесь красивий якийсь фанфурик. Таке щось не знаю, чи може духи які були, чи може ліки. Ну, коротше, по-любому тут хатинка була, треба тут покрутитися. Наступний раз вже, друзі, із цікавою знахідкою включуся. Довго я, друзі, ходив, ходив. Взагалі сигналів немає. Кілька таких штучок знайшов був латуньових. І ось нарешті таке щось пілілім-пілілім. І двієчку спіймав. Двієчка 37-го року. Така доволі, доволі і непогана. Ну, зате перша є. Так, я вже збирався тікати з цієї хатинки. А щойно такий, ну не скажу, що хороший, ледве-ледве спіймав сигнал. Подивіться, яка малюпенька, малюпенька монеточка поймалася. Одиничка 36-го року. Прикольненька монетка у карман. Так, друзі, наче ще одненький кружечок. Напевно, монетка. Червоненький. Ага, десяточка, щитовичок. А ну, якого року? 1932. Ну, такої непоганої. Як знахідка, я думаю, піде. Друзі, повернусь на свою цю містинку, <laughs> де я попередньо ці кілька відео товкся. Так нормально монеток знайшов. Думаю, он кинув велика. Думаю, заберу хоча б залізячки. І, то, в принципі, вже й ходити нема де. Але ще бачу, невеличка така діляночка осталася. Думаю, похожу її. І тільки зайшов, і хороший сигнал. І подивіться, Мені чомусь здається, що це, друзі, маленька червоненька монетка. А насправді, так, воно бачу. Миколка другий, пів копійочки, 1900, а ну що там показує? 1909, наче. Трошки поганенько видно. Але все одно вже є. Щось і тут одна монетка вискочила і слабенько. Схожу вже з півгодинки, то взагалі майже тиша. І ось сигнальчик був, дивлюся, зверху така знахідка лежить. Впізнали, що вона? Вже неодноразово такі штуки знаходив. Саморобний ключик до якогось там простенького. До якогось простенького замочка. От такенька штукенція зроблена. Друзі, поки не там далеко, велик одійшов ще на одну хатинку, думаю, похожу. Походив, походив, ну такого нема нічого. Ложку знайшов, кілька гільз. І ось подивіться, дзвінкий сигнальчик, кружечок. А кружечок який? Кружечок біленький. А, це була колись монетка, друзі, а зараз це гвіздочок чи крючочок. Якась або сережка була, або якась прикраса інша. Так, а який рік? Таке наче теж 912. Не знаю, може ту ножку відламаю. А може так буде. Так, ще ось така знахідка попалася. Це вже, мабуть, заключна. Якась така прикольненька бронзова штучка. Незрозуміло, якась чи кришечка, чи якась підставочка. Ну, загалом, друзі, вже доволі темно. Буду, мабуть, закруглятися. Значить, зараз біжу додому, бігом усе чищу і вам показую, що вийшло. Ось я вже вдома, друзі, розклав своїх трохи знахідок, трошки шмурдячка ось різного. От такенька, друзі, ще знахідка. Не тільки старовина, а й отакий радянський доволі непоганий ключик попався. Тут, здається, на 32, а тут на 24 такий накидний чи накидно-рожковий ключик. Почищу і буде такий чудовий інструмент. Поки відложу його. Зараз про монетки і про шмурдячок бігом розкажу. От такенькі крутілки різні попалися. Взагалі не знаю, що воно таке за штукенце, але бачу, так гарно дісталося їй.
От цих от тракторів, от сівалок чи чого там. От такенька кришечка. Я, до речі, її показував якраз на відео. Всередині така квадратна залізна гайка якась незрозуміла. От такенька штукенція з якогось ремінця чи щось подібного. Далі от такі різні штучки, латуньки і таке різноманітне. Небагато шмурдяка, але трохи попадається. Ну, друзі, і далі до приємніших знахідок. От такі красивенькі монетки. В основному, подивіться, царьки попалися. Три радянські і 6 таких царьків. Серед них і срібельце багатенько. Не сильно багатенько, але трохи є. Так, зараз більш детальніше про кожну покажу. От такенька, доволі таки красивенька і ціленька троєчка 15-го року, подивіться. Я думаю, можна сказати, що стан майже колекційний. Далі. Половинка копійочки така поганенька, 909-го. Але нічого, хай буде в колекції. До речі, друзі, трошки в йод руки вимазав, бо ця монетка була трошки червоненька, я її зробив супер-пупер біленькою. Ну, зараз до неї потім дойду. Так, що в нас тут? Одиничка 1908 року. Така поганесенька, ледве жива. Я її трошки відчистив, трошечки оживив, але така, як знахідка піде. Вже доволі нечасто і такі монетки попадаються, тому більш-менш нормальненько. Так, радянщина, те, що я казав. От така блискученька, красивенька, 32-го, але трошки вимучена, це її трошки оживив. Ну, все одно, хоч така, але хай буде. Далі одиничка 36-го. Теж трошки вичухав. Ну і така поганенька двієчка 37-го року. Теж хай тут буде. Ну і, друзі, і такі красивенькі срібні три штучечки. Це у нас десятка, десятка із сережки і п'ятнадцятка лисувата. От така п'ятнадцятка, така більш-менш нечаста монетка, але бачите, лисенька, стан підкачав. Тому, друзі, те, що я тут ціни скидаю, то дуже приблизні і для монеток в ідеальному стані. А для таких, <laughs> не знаю, разів треба на 3 або на 4 ділити. Тобто це, по суті, шматочок низькопробного срібла 500-ї проби. Ну, може, плюс там якісь кілька відсотків за те, що це все-таки монетка. І все. Тобто така штукенця, не знаю, гривень 30 максимум, я думаю, коштує. Хоча я можу помилятися. Якщо я помиляюся, друзі, підправте мене там в коментарях під відео. Може, я трошечки Від житті відстаю. Далі. Далі, те, що я говорив, із сережечки, замучена. Ну це теж, друзі, реально тут 1,7 грама низькопробного срібла, це по суті металолом, це навіть не монетка. Ну, і от така красотульна 12 року. Ну, це вже, можна сказати, більш-менш щось на монетку таку доволі-доволі непогано схожу. От такі, друзі, в мене копи, вже потихеньку срібельце випадає. Вже в такій певній кількості три монетки за два рази. Трошки царьків, трошки радянщини, шмурдяку. В основному вже таке щось трошечки вилазить. І це все при тому, що це все дуже близько біля дому. Я вам по секрету скажу, друзі, що я буквально вчора від'їхав так на кілька кілометрів від дому. Безперспективне місце, думаю, ай, похожу, попробую. І там уже попалося теж срібельце, п'ятачок масонський, ну і там всякого такого дрібного і цікавого. І ще я буду доїхати і добивати, тому ще хто наш там попадеться. Загалом через кілька днів чекайте, крім цього, новеньке відео. Ну а це я буду потихеньку, мабуть, вже завершувати, бо <laughs> і так дуже багато говорю. Тому буду прощатися.